Водоканалу. Доброго дня. Можемо. Він фіксує перший старт роботи, робить фото. Коли проливає перший пролив десять літрів, робить друге фото, і ми порівнюємо два показники. На квитанцію з водоканалу будь-якого. Проливається десять літрів. Показується температура в приміщенні, вологість, де стоїть лічильник, при яких умовах робиться вимірювання. Температура води має показувати початковий і кінцеву. Вводимо п'ять показників. Тобто зараз на даний момент було пролито п'ять літрів. Сама установка це бачила. сто сімдесят один, сорок п'ять. Відповідно, далі. Кінцевий результат. Дана похибка має бути плюс-мінус чотири відсотки. Тобто або плюс чотири, або мінус чотири відсотки. Якщо воно в тому діапазоні, значить лічильник є придатний. На першому проливі мінус три відсотки.
Коли поступив перший дзвінок від мешканців будинку, а потім другий, третій, ти починаєш розуміти, що ти маєш їм якось допомагати. Організувала, написала оголошення в групі, зробила список по черзі, кому, як, коли. Ну і воно пішло само собою, запрацювало. За три дні ми зробили повірку більше, певно, сто тридцять квартир. Тобто це, в принципі, полегшення і для водоканалу, і для нас, і в тому числі для мешканців, які не конче мають змогу ходити, стояти в чергах, чекати там місяць, два, три. Відбулося все набагато в зручнішому, е, просторі.
Є вимоги законодавства для того, щоб кожного, кожні чотири роки кожен лічильник в квартирі має бути перевірений, для того, щоб знати, чи він показує правильні показники, чи неправильні. Ми вирішили це перевести в системну основу, в систему роботу і запросили керівників О С Б Б для того, щоб ми робили перевірку цілого будинку. По заявці управляючої компанії чи керівника О С Б Б визначаємо зручний час і визначаємо буквально план, погодинний план перевірки кожної квартири, для того, щоб людям було зручно, щоб вони могли спланувати свою присутність. Приїжджає мобільна повірочна установка і На місці, буквально в помешканні, здійснюється за півгодини, сорок п'ять хвилин, здійснюється перевірка одного лічильника. Хочу відмітити, що послуга перевірки не є монополізована, не є монопольним послугою, якою є водоканал. Тобто є багато компаній, які здійснюють таку перевірку мобільними лабораторіями, тобто їх близько шести, семи, може навіть вже більше по Львову. Тому якщо мешканці зробили перевірку в іншій перевірочній лабораторії, то треба необхідно подати сертифікат відповідності для, для інформування нас, щоб ми знали, що таке здійснено було в будь-який спосіб, чи це по телефону, чи це електронною поштою відсканований або сфотографований, чи по чат-боту, тобто не обов'язково їхати до нас.